Вітаю, в ефірі програма «Hot News». Про останні події дивіться далі у випуску, в студії Вікторія Ляшевська. Freedom House засудила схвалення Радою групи законів, що обмежують права та свободи громадян України. В світлі шпигунських скандалів президент США пообіцяв реформувати Агентство національної безпеки. Дипломатична битва за Женеву-2. Росія намагається притягнути за стіл переговорів Іран. Рада заборонила продавати SIM-карти без надання паспорта та дозволила блокувати доступ до інтернету. Такі нововведення отримали українці після ухвалення відповідних законопроектів парламентом. Відтепер, щоб надавати абонентам послуги зв'язку, мобільні оператори мають укладати з ними договори. І це не робитиметься без надання паспортних даних клієнта. Крім того, Національна комісія з питань регулювання зв'язку та інформатизації отримала повноваження з регулювання інтернету. Відповідно до закону, Нацкомісія має право обмежувати доступ до сайтів всесвітньої мережі, інформація яких не відповідає прийнятому закону. Невиконання вимог тягне накладання штрафу на телеком-операторів. А щодо ухваленого бюджету, то в ньому наступні показники. Зростання ВВП – 3%, рівень інфляції – понад 4%. Дохідна частина становить 405 мільярдів гривень. На видатки передбачили 460 мільярдів. Запропонований урядом документ також передбачає збільшення фінансування Міністерства внутрішніх справ на 14%, а мінімальну зарплату мають підвищити в останньому кварталі цього року на 6%.
Бюджет за структурою, за рівнем макроекономічних показників кореспондується з бюджетом минулого року, але ми бачимо поліпшення в світовій економіці, ми бачимо поліпшення на фінансових ринках, бачимо поліпшення умов постачання енергоносіїв до України. Мені здається, що уряд має можливості виконати 3-відсотковий рівень зростання ВВП і таким чином виконати даний бюджет.
Це не усі законопроекти, що були прийняті. Також народні депутати ввели покарання за наклеп, спростили процедуру зняття депутатської недоторканності, посилили відповідальність за порушення під час проведення мітингів. Нагадаю, за усі законопроекти голосували не кнопками, а підняттям рук. Такий спосіб засудив посол ЄС в Україні Ян Томбінський. За його словами, законодавство слід ухвалювати через належні процедури, інакше підривається довіра до демократичних інституцій та правової системи. Натомість у профільному комітеті заявили, що голосування руками не суперечить регламенту.
Стаття 37 говорить, пункт 2, шляхом підняття руки у разі відсутності технічної можливості. Що мається на увазі технічна можливість? Ви бачили, що відбувалося в залі: і бійки, і витягування карток, і штовхотня. Головуючий прийняв правильне рішення згідно регламенту перейти від електронного голосування до голосування шляхом підняття руки. Крім того, при прийнятті бюджету була виконана процедура статті 50, так звана проголосування за скороченою процедурою в режимі ad hoc.
Напередодні в опозиції вимагали скасувати майже усі ухвалені законопроекти. У більшості казали, що не виключають переголосування деяких з них. Відомо також, що прийняті Радою документи відправлено на підписання до президента. За неофіційною інформацією, Віктор Янукович вже підписав зміни у законі про судоустрій і статус суддів. Міжнародна правозахисна організація Freedom House засудила схвалення Радою групи законів, що обмежують права та свободи громадян України, і закликала президента та спікера не підписувати їх. Про це йдеться в повідомленні на сайті організації. Зокрема, правозахисники засуджують схвалення законів, які передбачають кримінальну відповідальність за наклеп, накладають обмеження на іноземних агентів, тобто на громадські організації, які отримують фінансування з-за кордону. В Transparency International також критикують законодавчі новації. В організації вважають, що зміни до закону про судоустрій і статус суддів, ініційований народними депутатами від Партії регіонів, становить серйозну небезпеку для українського суспільства. Про це йдеться в офіційному повідомленні організації. Такої ж думки Міжнародний фонд відродження. Там вважають, що закон про додаткові заходи захисту безпеки громадян згортає демократію в Україні. В своєму повідомленні фонд закликає представників суспільства виступити проти закону, що затверджує авторитарний режим в Україні. Представники громадських організацій також розкритикували закони більшості і вимагають вето президента. Активісти відзначають значне погіршення права на мирні зібрання через ухвалення закону Колесніченка-Олійника.
Дивно, але тепер, пам'ятаєте, був закон більше трьох не собиратися, тепер закон вніс зміни і більше п'яти автомобілів збиратися не можна. Тобто, якщо ви в Луганську хочете привітати друга і автоколоною, там, ну, приїхали всі родичі, да, привітати на весілля, то у вас заберуть права і позбавлять права керування на 2 роки. Є величезні проблеми і роботи для журналістів. Фактично в Кримінальний кодекс повернута норма про наклеп, тобто дуже широке поняття таке розмите, і будь-який ваш коментар, оцінка дій політиків може бути трактовано як наклеп.
Тим часом в адміністрації президента вирішили активніше розвивати економіку. Віктор Янукович визначив пріоритети, за якими Мінекономрозвитку має будувати свою роботу. На думку глави держави, необхідно продовжити модернізацію виробництв і стабілізувати валютний ринок країни.
Виктор Федорович поставил конкретные задачи, связанные с тем, чтобы мы сбалансировали наш платежный баланс, чтобы мы уменьшили сальдо. Это, конечно же, приведет к уменьшению потребности валютных ресурсов, еще будет больше стабилизировать наш валютный рынок и приведет к положительным последствиям.
Реформування Агентства національної безпеки США – тема промови, з якою американський президент виступив перед громадськістю. Новина про те, що спецслужба збирає інформацію про їхні телефонні розмови та діяльність в інтернеті, обурила американців та весь світ. Від президента вимагають реформ у роботі агентства. Близькі до адміністрації джерела повідомляють, що президент обмежиться лише косметичними змінами. Скоріш за все, він заборонить стеження за лідерами інших держав, посилить співпрацю та обмін інформацією зі спецслужбами інших країн.
When the history books are written, Tim Geithner is going to go down as one of our finest secretaries of the Treasury.
Крім цього, запровадить посаду адвоката з питань захисту недоторканості приватного життя. Скандал довкола американських спецслужб розгорівся після фактів тотального стеження, що їх оприлюднив колишній спецагент Едвард Сноуден. Дипломатична битва щодо конференції «Женева-2», де будуть шукати вихід з сирійської кризи, триває. За лічені дні до зібрання Росія намагається притягнути за стіл переговорів найближчого союзника Башара Асада – Іран. Однак проти цього категорично виступають Сполучені Штати. Головне для Вашингтона – змусити взяти участь у конференції якнайбільшу кількість груп, що представляють сирійську опозицію.
Сигналы о том, что Иран может оказать позитивное влияние на процесс урегулирования, нам поступают. В частных беседах практически все об этом говорят. Некоторые даже уже публично стали высказываться в пользу того, чтобы не лишать конференцию такого важного участника, как Иран. Об этом, в частности, говорил генеральный секретарь ООН Пан Ги Мун. Те, кто возражает против иранского участия, делают это не по соображениям интересов дела, а по соображениям, я не знаю, идеологизированным, наверное. Американцы с Ираном работают, это подтвердилось и в ходе достижения договоренности по иранской ядерной программе.
На тлі підготовки до конференції бої у самій Сирії тривають. Повстанці заявляють, що збили гелікоптер урядової армії у передмісті Дамаска.
Украина, як і 11 провідних країн, визначена стратегічним партнером у програмі Євросоюзу «Горизонт-2020». Серед основних завдань цього проекту – модернізація світової та європейської економіки для боротьби з кризою. Він розрахований на 7 років. Фонд фінансування підтримки досліджень та інновацій, у яких братимуть участь українські фахівці, перевищує 70 мільярдів євро.
Європейський Союз розглядає Україну як дуже важливого партнера в науковому співробітництві. Ми розраховуємо, що буквально десятки, сотні наукових організацій і тисячі наших науковців будуть активно приймати участь в цій програмі.
Чиновники однієї з міських рад нашої області та посадові особи підрядної організації завдали збитків державі на суму 3,5 мільйона гривень. Про це повідомляє ГУМВС України в Одеській області. Так, чиновники і керівники підприємства в рамках реалізації обласної програми «Питна вода» при проведенні робіт з капітального ремонту водопровідних мереж фактично ремонт не проводили. Крім того, вносили неправдиві відомості до актів прийняття виконаних робіт та завищували їхні обсяги. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Співробітники міліції затримали викладача одного з одеських вишів у підозрі за хабарництво. Запобіжним заходом визначено домашній арешт. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці затримали доцента під час отримання грошової винагороди в сумі $250 від студентки за успішне складання іспиту та захист курсової роботи. Міліція також встановила, що цей випадок не перший. Протягом 2 місяців викладач брав зі студентів неправомірну винагороду на загальну суму 33 тисячі гривень.
Был задержан преподаватель одного из высших учебных заведений города Одессы, которому объявлено о подозрении. На данный момент ему избрана мера пресечения – домашний арест. Ведется следствие.
Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти odessaregionews.ua та mediaholding100.com. Хай щастить, побачимось.